Можна зробити висновок із цієї ситуації, що просто невдалий випадок, такий збій якийсь, це міг бути, але швидше за все це могло бути і не збоєм. Також тут є політичний контекст, що Fox – це канал, який, ну, має певні політичні погляди, підтримує певні політичні наративи. Ми всі розуміємо, що телеканали в Сполучених Штатах Америки, вони, ну, мають таку певне партійне тяжіння. І, скажімо так, ми розуміємо, що зараз багато разів було фактично і спікерів на цьому каналі, і загалом людей, які так чи інакше там з'являються, помічено в транслюванні російських наративів. Я не хочу сказати, що весь канал він так підтримує російські наративи. Звісно, вони фокусуються на американському порядку денному, але все-таки там це проскользує частіше, ніж на інших каналах. І ось такий дивний інцидент стається саме на цьому каналі. І хоча ця помилка була виправлена, вони все-таки виправили її під час трансляції, це не після сталося. Все-таки цей інцидент, він, ну, посилює такий російський наратив про те, що начебто Україна і її ключові міста – це є частина Росії, і ось якось треба його приєднувати або що. Тобто це все грає на руку Москві. Була це технічна помилка, була це свідома маніпуляція, ми точно не можемо знати, але хотілося б бачити, звісно, реакцію від телеканалу не тільки у вигляді зміни цього титру, а і пояснення, що ж насправді сталося. Тобто, що канал усвідомлює, розібрав цю ситуацію зі своїм персоналом і, зрештою, довів до відома громадськості висновок якийсь цього розбору, що ж насправді сталося. Цього ми поки що не бачимо.